Так, короткий відеообзор про MINI-TRACTOR Кентавр 504 FC з реальним 50-сильним двигуном і на самих великих 8,3 на 20 передніх і задніх 12,4 шинах. Трактор появився в новому дизайні. Тільки кентаври зараз продаються у такому капоті. Встановлені такі супер товсті, чи як це правильно назвати, передні мости редукторного типу. Кабіна з опаленням. Чотирьохциліндровий, з грузами передніми та задніми, з навісною системою грузопідйомністю в районі 800 кг та кучею різних гідровиходів. Кабіна має оздоблення як в авто. Приборна панель з LCD дисплеєм. Є вентилятор, кондиціонера, звичайно, немає, з його комплектацією буде значно дорожче. Дивиться дуже круто. Ціна, можна сказати, хорошого 24-сильного Донфенга, хоча по якості буде у рази краще. Трактор має нереально високий кліренс. Вага орієнтовно 2400 кг. Доставка по Україні безкоштовна на даний час цього трактора. Оплата після доставки. Що телефонує, цікавить, їх не так багато в наявності. Привеземо швидко. Ціну уточнюйте, тому що вона постійно міняється, різні приходи, різна комплектація, різна ціна. Так що телефонуйте, все розповімо, кого що детальніше цікавить.